Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. Ми вже повернулися з України позавчора. Вчора у нас був ураган, сьогодні, слава Богу, вже світить сонечко, тому вперед до праці, як то кажуть. В сьогоднішній нотації хочу е, торкнутися теми закону. А в останній моїй нотації я говорила щодо, щодо Томіва, відповідала на питання щодо Томера, де я зауважила дві основних позиції, які роблять його єретиком і не нашим братом. І отримала дуже багато коментарів, дуже багато претензій і так далі. Ну, на такі я не звертаю уваги, однак один чоловік почав задавати запитання, і я йому сказала, що все це є в, у відео, але для того, щоб почути, треба мати вуха, а не трубочки, в які заливають інформацію. Він сказав, ну, спробуйте відповісти мені в мої трубочки, якось так. І задав мені ряд запитань, і тут я подумала, що нам, як християнам, як людям, народженим згори, а треба знати відповідь на ці запитання. Більше того, ці відповідь на ці запитання допомагає нам визначитися, чи в кінці кінців ми народжені згори, чи ні. Отже, питання, які він ставить, перші два, це стосуються Божого закону. Томівців дуже сильно лякає слово «закон», і вони, звичайно, стверджують, що Христос поклав кінець закону, і тепер закон нас не стосується. Дві, дві важливі речі, які я казала, що вони роблять Томіва дуже серйозним єретиком, це те, що він відкидає весь авторитет Писання, користується тільки, тільки вирваними з контексту деякими місцями писаннями. І друге, для мене це взагалі страшна річ, він називає Бога Старого Заповіту, Бога Яхве, прямо по імені, він називає дияволом. І, чесно сказати, щодо Томіва після цього розмови навіть більше не треба вести, тому що з ним все зрозуміло. Однак запитання, які поставлені, вони а, цікаві, легітимні, і давайте поговоримо. Отже, перше питання таке, чи виконував Христос закон раз, і друге, якщо Христос кінець закону, то чому нам треба а, закон виконувати? Я їх об'єднаю в якійсь мірі.
для того, щоб зрозуміти повноту. Отже, чи виконував Христос закон? В Галатах чотири чотири ми бачимо, що Він народився у законі. Ми бачимо, що Він народився у законі, щоб викупити ті, тих, які підлягали законові, щоб ми прийняли усиновлення. Дивіться, Божий закон, який не обмежується Мойсеєм, тому що по якійсь причині Божий закон багато християн і не християн, таких як томівці, називають закон законом Мойсея. Ми ж говоримо про Божий закон, який був даний від початку, і перші заповіді, які були дані ще в першій книзі буття задовго, задовго до Мойсея. І е, коли ми дивимося на закон, закон е, має дві, два фасети, дві, дві сторони. Якщо ми говоримо закон для Божого народу, для народжених згори людей, це є а, закон життя, для людей, які не народжені згори, це є буква, яка, а, яка приносить смерть, або буква, яка вбиває, вона вбиває також і плотське в нас, якщо ми а, до, до того тулимося. Але, скажімо так, Божий закон життя має для тих, хто ходить з Богом, і для тих, хто без Бога, він, він має, приносить смерть. Бог говорить про те, що ось я вам запропонував життя і смерть, вибирайте життя, вибирайте сторону закона життя. Тепер, коли ми говоримо про закон як такий, він даний не для того, щоб нас спасати, а для, щоб ним спасатися, вірніше, а для того, щоб нас привести до спасіння. Коли ми читаємо відоме місце Писання, яке повторюєте, повторюють томівці, що кінець закону Христос, це до Римлян десять, чотири, п'ять, на праведність кожному, хто вірує. Мойсей бо пише про праведність, що від закону, що людина, яка його виконує, буде ним жити. Закон Христо, кінець закону Христос. Слово кінець – це грецьке слово телос, телос, яке можна а, тлумачити як кінець, так і мета, так і ціль, і а, призначена точка. Тому, коли ми говоримо про ціль закону Христос, Це не кінець закону, бо Христос каже, не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов, я не руйнувати прийшов, але виконати. Насправді конфлікт, конфлікт Христа був не з законом та його виконавцями. Ви не знайдете в жодному а, місці Євангелія, де Христос каже, чому ви виконуєте закон Божий. Він а, веде розмову із е, тими, він кидає виклик тим, хто ставив себе або людські заповіді, або людські традиції вище Божого закону. Проблема а, в, е, релігії фарис, фарисейської секти в той час була, що вони мали, ну, як і сьогодні сучасні фарисеї, мали дві тори, одна письмова, це є закон написаний, це п'ятикнижжя, і усна – це передання равинів. Тому дві тори – це те, що є, він весь час їм кидав у, в чому він їх звинувачив. Друге, в тому, що вони ставили слово равинів вище Слова Божого. Третє, це нераціональне тлумачення, коли вони виривали з контексту зручні для них уривки, які робить Томів сьогодні, для того, щоб виправдати своє вчення. Це людські традиції, така як корван, коли Христос каже, ви кажете дар Божий, цим порушуєте заповідь шанування батьків. І це штучно створені закони, такі як миття рук, як в законі миття рук взагалі не було. І, звичайно, дуже серйозна така була претензія в Христа до фарисеїв, те, що вони виконували плотську оболочку закону, але суть від особистих відносин з Богом, любові до Бога, переміненого серця у їх абсолютно не було. Там, де він їм казав, що ви даєте десятину із рути, із м'яти, з усього даєте, а про милість та суд, або суд – це справедливість, забули. Ви ні милуєте, ні є справедливими. Коли ми говоримо про, багато хто приводить відомий приклад про жінку, взяту в перелюбі, та, коли її привели до Христа, і Христос сказав, хто з вас перший без гріха, киньте в неї камінь. А це не означає, що Христос відмінив закон, навпаки, Він застосував закон, тому що такого роду суд повинен був відбуватися при двох чи трьох правдивих свідках. І а, справдивий свід, свідок настільки був серйозною справою, що коли потім виявлялося, що свідок фальшивий, йому само, його самого карали так, як, а, по, як карали людину, проти якої він давав а, свідчення. Тому ніхто, так як ніхто із тих не був справжнім свідком, ніхто не засвідчив правдивості, тому що жінку привели, чоловіка не привели, суд був абсолютно несправедливий. Тому, повертаючись до цілі закону, закон, знаєте, спасіння в нас починається з усвідомлення нашої повності неспроможності спасіння, з нашої повної гріховності. І без закону Божого, звичайно, ми цього не можемо зробити. Перше послання Івана, третій розділ, четвертий вірш каже, що гріх – це порушення закону, гріх – це беззаконня. І якщо немає закону, та, перше, одна із основних цілей, ми сказали, що ціль закону – це привести нас до Христа так, як закон нам показує те, що спастися ми не можемо, він викликає в нас необхідність Спасителя. Недарма казав Христос, що якби ви читали Мойсея, то ви мене б е, впізнали б, е, мене б побачили б, мене б е, усвідомили б, що я є Месія. Тому, а, як ми можемо сказати, що нам не треба виконувати закон? Та, каже, закон показує нам праведність. Закон Божий – це Божа інструкція для праведного життя. Та? Він показує нам, по-перше, нашу необхідність в Спасителі. Друге, показує народженій згори людині, як жити в праведності для того, щоб не грішити. Пам'ятаєте, як сказав Христос тій жінці, проти якої не знайшлося справжнього свідка. Він їй сказав, іди і більше не гріши, іди і більше не порушуй закону, це означає. І а, е, це потреба, тільки по закону ми, ми бачимо Божу святість і праведність. І так, як сказав Бог в книзі Левіт, і його так само цитує Петро в своєму першому посланні, будьте святі, так, як і я святий. Якщо ми не знаємо Божої святості, ми не можемо бути е, таким, прагнути бути такими святими, як Він. Знову ж таки, наскільки Бог хоче, щоб ми були святі або відділені від гріха, для нього слово святий – це відділений від гріха для Бога. Наскільки ми можемо бути святими? Знаєте, тільки закон нам показує, що не досягаємо ми Божої праведності. І кожен день для людей, народжених згори, закон допомагає наближатися до Христа і усвідомлюватися, усвідомлювати, що без нього, без Спасителя немає спасіння. Без нього, без дороги ми не приходимо до Бога. Без нього, без правди ми помремо в брехні. Без нього, без життя ми буде, ми наслідуємо вічну погибель. Тому любіть закон, він Для нас, для тих, хто ходить по духу, хто народжений згори, він не проти нас, як каже апостол Павло. Всі, хто ходить по духу, закон, нема проти них закону, закон за нас. Він нас виправдовує через Ісуса Христа, який став нашою праведністю перед Богом. Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Якщо мої нотатки і мій канал є для вас благословіння, поставте вподобайку, поділіться цим та іншими відео в себе в соціальних мережах, залиште коментар, і в описі в мене є методи, як можна підтримати цей канал і це служіння. Благослови вас Господь. Шалом!